Гарантією може бути членство в НАТО. Це єдина гарантія, яка захищає всі інші країни, які є членами альянсу. Бо все-таки це дає значно більшу впевненість в те, що до тебе не нападуть. Ну, тому що за твоєю спиною стоять ядерні країни, які, звичайно, можуть сказати, що це не напад, це так, між іншим. І для цього другою складовою частиною майбутніх гарантій України є наявність в Україні ракетних систем, які сягають 1,5-2, а то й 5 тисяч кілометрів. Тобто, щоб так, як сьогодні вранці, скажімо, якийсь безпілотник залетів в Саратовську область і розбомбив два стратегічних наступальних літаки Росії. От щоб так було завжди, що як тільки виникає якась небезпека, наші ракети покривають 2,5 тисячі кілометрів російської території. І тоді гарантія того, що такого не буде, 100%. А все інше — це будуть розмови. Тут дуже просто.
Пане Володимире, а як ви думаєте, от за результатами цієї війни, збройної агресії, погроз Росії не лише Україні, але й європейським країнам, країнам Балтії, Польщі, іншим партнерам, які постачають наші зброї, нам зброю, не буде переписана п'ята стаття? Бо ви дипломат, ви ж знаєте її текст, я вже не буду її наводити, п'ята стаття статуту НАТО. Там теж достатньо, ну, розмито так написано. Тобто там слово «відновлення територіальної цілісності», словосполучення такого немає взагалі. Там таке припинення вогню, припинення там чогось там агресії, але що країни домагатимуться там кінцева точка – це відновлення цілісності територіальної країни-члени НАТО, там такого немає в цій статті. Буде вона переписана чи ні?
Пане Ігоре, там є інше, там є те, що напад на одну країну означає напад на всіх. А це вже за собою тягне зовсім інші правові наслідки. А там уже включається Організація Об'єднаних Націй, статут її, де все чітко і ясно прописано. Включаються міжнародні конвенції, де написано, що таке акт збройної агресії, злочин збройної агресії і таке інше. Там уже не можна прописати в одній статті все те, що ну, має в цьому плані бути задіяним. Ця стаття дуже чітко і ясно говорить про те, що агресор, який ризикне напасти на маленьку умовну Естонію, матиме справу з немаленькими Сполученими Штатами Америки. І це, власне, є головним стримуючим фактором. От те ж саме треба мати нам з одного боку, а з іншого боку, повторюю ще раз, мати потужну ракетну, щонайменше ракетну програму, яка триматиме потенційного агресора в хорошому тонусі.
Дякую.
А ще кращою гарантією, третій варіант, це зникнення країни-агресора з лиця землі. Це найкращий варіант, тому що я так думаю, ніхто на Заході не може визначати, чому одні країни і одні народи Вірніше, одні народи мають право на своє незалежне існування, а інші ні. От чому, скажімо, ну, умовні.
Чому у нас світло, наприклад, зникло от зараз? От чому ми не маємо права на світло, а хтось має право на світло?
Абсолютно. От, але я брав би ширше. Чому, скажімо, умовні італійці мають право на власну державу, а умовні татари, ну, татари, які живуть в Поволжі, не мають. А чому не мають права на власну державу евенки, чи ті самі дагестанці, чи чеченці?